Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Я на ринку у Львові і розкажу вам, покажу, які ціни. У нас морозець зрання, бачите, навіть по капусточки. І капуста така від 22 до 24 гривень. Картопля Мелоді 22. І білороса, і Мелоді по 22. А цибулька така? 14. І бурячок? 14. І такий гарний перець? 60. Ціни трошки картоплі набрались. Вже бум пройшов на заготовку для себе. І зараз будуть тільки по сітки дві продавати. Ну, хто на опт, може, на гурт, то буде і більше трохи брати. А так люди вже трохи набрались. І кашовий гарбуз, що гітара, що ромашка по 10 гривень. І харківський фіолетовий 180, Любаша 200. Різниця ось така. Любаша, харківський. Роздріб то від фракції залежить. Ось такий часник. Фасоля. Отака ціна є. По 70, 100, залежить який сорт. І сиродавка по 80 гривень. І така ще є картопля 22. І така морква по 20. Велика, здорова. І картопля по 23, 22. Картоплі багато, звичайно. Білороса 23. І такого ажіотажу, звичайно, немає. Але беруть помалу, під'їжджають машини, беруть. Такі по 14, 23. Одна бананка була, по 25 гривень хотіли. Ну, це Гранада. Така пекіночка, кажуть, 40. 15 Мелоді посадочна. Ось таке абако по 19, кажуть, морква. Цибуля 13, 14. І перед самим 14-м рядом це накриття. Якраз є така картопля. Каже, імпорт по 22. Вже продана, каже. Бачите, забирають гарне брокколі. Якраз 14-й ряд, перша зліва точка. І такі постійно гарні товари. Я вам покажу, просто хочете, приходьте, беріть такі по 80, такі 110.
І ще є 45, така по 40. На гурт селера і корінь петрушки по 45. 110. А такий помідорчик?
Такі 65.
65. А такі капі?
Так само.
65. А гіркий?
Гіркий 70.
70. О, в тебе є чорна редька.
28.
28. І селера?
50. Селера 60.
А дайкон? Будь здоров.
50.
50. Ясно. І така ялтинська?
Ялта 70.
70. Кабак. Гарбуз? 20 в тебе, так? Ясно.
Елітний.
Елітний, ясно. Такі Марс цибуля 25 і біла теж 25. Така брюссельська 100 гривень. Великого ажіотажу вже немає, хоч сьогодні мороз. Сьогодні мороз десь до 3 градусів зрання. Але температура, бачите, така морква по 25. То є просто мита. Вона трохи дорогша. А так капуста трохи припала в ціні. Була 25, вже 23, 22, залежить який сорт. А так картопля теж 22, 21 на гурт є до 25. Морква на місці, буряк на місці і цибуля на місці. Це 13-14 гривень. Молдова 75, слива 75, на гурт 95, кишмиш. І на гурт по 24, кажуть. І яблука від 20 до 30 гривень. Груша від 40 до 70. Переважно листопадка, ноябрька. І 60 сушка. Яблука і асорті по 60 гривень. І різні. Фуджі 25. Ну, все залежить від фракції. Дрібніші, дешевші. І є вибір, що груші, що яблук. По 70 гривень. Що брокколі, що цвітна. Така 30, а більш лопать. А ця 25?
25, так.
25.
А, і брюсселька, якщо більше брати, 95.
95. Ця по 40.
Теж гарна є. 60-70, каже, коливається. Ціна огірок 110. А молоденька така?
Нам треба, але ціна треба ще.
45 така. Такі гарні 70, 65 кажуть. 65, 75. А ще баклажан вітчизняний? 50. Продукція вітчизняна, є ще імпортна. Якість вам вибирати і ціну теж. Але це вже в великих, як то говориться, складах там купляють. Каже, за 30 можуть перстики віддати. Такі 40. Салата така 50, такі рожеві 75 забрати. Кріп 120 вже, петрушка 120, 100 гривень цибуля. Щавель 120, шпинат 100 гривень.
Ага.
І ціна на гурт 30, капуста шинкована. Продають морква кілограм 50, теж вже натерта. І на гурт 28, що більше берете. Капуста буде тут шинкувати до кінця листопада. В кого тільки шинкують, а в кого вже є прокиша, як то каже, готова до їдення. Ой, у знайомих робота йде, бачу, непогано. І навіть продають вже готово. Нема що робити, вони зразу такі купили собі відеречка і заквасили такої капусти з морквою. І скільки така стоїть?
Менше 250, більше 350.
350, ясно.
Власного виробництва.
Вже готова?
Вже готова їсти.
О, вже готова їсти, бачите? І по 120 вже підняв.
Штуті і Августа.
Августа осталась зі штуки, так?
120, синя 140. Ред Барон 140.
Ред Барон 140. Цибулі небагато залишилось, кому ще треба, будь ласка. І тут на роздріб трохи продають, бачите, яка ціна? 150, 150. Ну, а радаров вам 200 гривень. Ще якраз на двох точках є цибуля. І у вас така ціна 120? Одна ціна. Так що, як починається восени цибуля, не чекайте допізна, тому що вона стоїла 80 гривень, а тепер 120, от 40 гривень. Ну це якщо на кілограм. А хто хоче посадити більше, різниця є, чесно кажу. Ну і Любаша такі зимові, 170 гривень. Це можна їсти, крупніші, такі більші. Можна садити. 1500 сухі до 3500 за кілограм. І продає метелик 300 гривень.
А мед?
300 і 150.
300 і 150, велика 300. 1500.
300 гривень.
А лисички?
300, 100 грам.
300, 100 грам, 3000. І наша краса вже уїхала. Залишилися трошки. Бачите, так як прошлу неділю, це субота, неділя. Поминальні були, люди на гробки садять. І тут ажіотаж був буквально в п'ятницю, в четвер. А зараз, та й мороз, чесно кажу, на морозі вона пропадає квітка. А так ще є трошки. Отакі лишилися, бачите. Це на мене якісь квіточки такі, 120.
Вибирайте. Маєте гарні свіженькі квіти. Є по 100, є 80, є 50. Такі 100, 80, 50.
Ясно. А вже можна гарні ялинки купити, посадити, але вони дорогі. Хазяїна не видно, просто так зняв збоку. І є ще саджанці 250 кісткові. Це різні, бачите, черешня, слива, абрикос. І груша 200, і яблуня 150. Це вже останнє. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Хотів подивитись трошки і вам показати красоти квітів. Но немає. Буде скоро <laughs> друга красота, це буде тільки ялинки різні. А так, всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Пишіть ви в коментарях, буду дуже, дуже радий і знати, які ціни у вас на борщовий набір. Переважно зараз лишився борщовий набір, які у вас ціни. Вони дивують. Ціни є різні, починає від магазинів, ну і закінчується ринках, які в роздріб продають, ну і гуртових. Це велика різниця. Людина привезла, продала, друга перекупила, поїхала, здала чи продала. Це вже будуть другі ціни, звичайно, більші. А так, до побачення.